П'ятий президент Петро Порошенко був на цій робочій групі як власне керівник Європейської солідарності і доносив до колег наш підхід. І наш підхід дуже простий: 30 тисяч має бути повернуто. Якщо військові говорять, що є певні категорії, які з точки зору справедливості не мали би їх отримувати, бо одна справа сидіти в ППД в умовному Хмельницьку, інша справа бути там на бригадній глибині, чи тим більше там на батальйонній глибині на лінії фронту і отримувати зовсім іншу небезпеку і залученість та в процес. А з іншого боку, інструктор, який працює безпосередньо з тим, щоб підвищувати боєздатність наших збройних сил, це зовсім інше, ніж там умовно бібліотекар чи кухар, який просто постійно, да, там забезпечує життєдіяльність війська. Тому от такі речі мають розповісти військові і самі сказати, де вони бачать справедливість.